Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з другого по восьме грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Король кубків випадає. Ну, це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, яка потенційно може вам в чомусь посприяти на наступному тижні. Це може бути не тільки чоловік, це може бути і жінка з більш такими сильнішими енергіями. Питання сім'ї можуть стати на перший план, ну, не знаю, там допомога мамі, татові особливо, або якомусь чоловікові з вашої сім'ї. Це може бути історія, що вам хтось буде допомагати, особливо це може програтися як покровительство, скажімо так, якась фінансова, наприклад, підтримка. Це може бути знайомство з новою людиною в любовному плані, і тут якби людина може бути з серйозними намірами. А Паж кубків може давати, іс-, о, паж, кажу, король кубків може давати історію консультації у якоїсь людини, там таролог, нумеролог, езотерик, психолог, психотерапевт, і тут потенційно якась може бути історія, ну там, не знаю, от, ну, в когось можете консультуватися, тому якщо що, добро пожаловать. Може, як варіант, це може бути історія, не знаю, в контексті того, що там, не знаю, консультуватиметеся, не знаю, там, за, за парфумом будете їхати, вам будуть надавати послуги, скажімо так, або там ще в якоїсь людини, яка потенційно там консультує інших людей. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Ой, багато карт розвалюється. Карта сила випадає, клас! Карта, ну тут може перепіхончик в когось буде з цією людиною. Як варіант, це може бути історія а, домінації, авторитаризму, піджимання під себе, під свій якийсь ритм життя від цієї людини по відношенню до вас. Може, ви якось будете намагатись подавити цю людину на, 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 під вами. А, як варіант, по цій карті можуть бути якісь ситуації, як випробування на міцність, треба буде перепригнути, не побоятися. Дуже часто ця карта показує страхи, коли треба не боятися їх, а піти в них і зробити. Розумієте, да? Це може бути захист особистих кордонів, така конфронтація, відстоювання якихось своїх установок, убіждень, як варіант. Дуже часто ця карта показує історію м- превосходства духовного над матеріальним. І, відповідно, по цій карті, як варіант, треба буде, ну, от якось не зациклюватись на матеріальних речах, а подумати про, як я можу це отримати, ем, але при цьому, скажімо так, не працювати, наприклад, на якійсь такій роботі, там, ну, раз, ну, там, як разнорабочим, наприклад, якимось. Ну, от щось в такому форматі, дивлячись, яка у вас там буде ситуація по цій карті. Ну, як варіант, це може бути історія фізичним тілом, можете займатися там спортом, не знаю, йога, медитація, якісь там здоров'ям, наприклад, там вітаміни, дієта, от така може бути історія. Консультація у лікаря з приводу вітамінів може бути.
Четверка кубків точно може програтися ця історія, тому що, бачите, тут людинка сидить, вона переїла, їй, ну, їй нудить трошечки. Тут така історія, може переїсти як варіант. Дуже часто по цій карті йде історія, от якісь, до речі, тут ще може бути творча колаборація. Дуже часто ця карта дає історію, коли вам даються якісь можливості, пропозиції, або ви самі в себе от зароджується ідея, але ви якось на них дивитесь песимістично, тобто вже робите якусь попередню оцінку і відмовляєтесь від цієї історії, за рахунок чого втрачаєте якісь можливості. Може, як варіант, ви просто будете від чогось відмовлятися в наступному тижні, там, кудись поїхати, з кимось зустрітися. Ну, от, до речі, по цій карті можете на когось образитись, як варіант, або вас в контексті взаємовідносин з цією людиною щось може не задовільняти до кінця, тобто щось вас буде не влаштовувати. Це може бути, знову ж таки, будь-яка історія. Четверка кубків може давати історію, що ви застоялися в тому стані стабільності, в якому ви на даний момент знаходитесь. І от, може, якщо є якась в голові ідея, то треба вийти з цього стану стабільності, не побоятися. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися, тому що прогнози на місяць, звісно, тільки у вас такі погані карти випали, ну я не виноват, ребятки, извините. Подивимося, що там вам карти скажуть на наступний тиждень. Карта Сонце випадає, клас! Карта якихось дуже щасливих подій а, на наступному тижні. Це може бути признання за якісь ваші заслуги, за вашу роботу, яку ви робили, і вас якось можуть нагородити, дати премію, аванс, кращу роботу. Питання дітей може по цій карті програтися, тобто ви можете отримати потенційно, ну там, не знаю, дитину, <laughs> наприклад, або там у дитини буде щось, якась історія відбуватися, ви про це дізнаєтесь, щасливо в неї подія. Відпочинок може бути, відпустка, бари, ресторани, от карта задоволення якихось. Найкраща карта в старших арканах, відповідно, тут якась повинна програтись дуже щаслива подія. Ну, це як варіант, звісно, може бути історія, що у вас буде проскакувати якась егоїстичність в комунікації з якоюсь людиною, або як варіант, це може бути історія, що в... хтось до вас може егоїстично відноситися. Дуже часто по цій карті якісь від... публічні заходи відбуваються, особливо там концерти, музеї, виставки, ну все, що з культурою пов'язано, з шоу-бізнесом. Ну, як варіант, будете відвідувати такі якісь заходи. Може, просто будете дивитися там по телевізору якийсь концерт, або там в Ютубі, в Тіктоці, я не знаю, десь ще. Давайте ще одну карту для вас. Четвірка кубків, вона тільки що у близнят випадала. Ну, по цій карті, як варіант, ви можете на когось образитись, може на вас хтось образиться. Як варіант, тут можуть даватись вам якісь можливості от в ваших досягненнях, але при цьому ви якось можете, знаєте, попередньо робити якісь висновки, робити якусь оцінку і відмовлятися від цих можливостей, які вам пропонуватимуться, або вони у вас будуть в голові. За рахунок чого ви можете втратити їх. Ну, тобто, от вихід з того стабільного стану, в якому ви зараз знаходитеся. Ну, по цій карті, як варіант здоров'я, можете знову ж таки займатися своїм, наприклад, там, ну, потенційно там Дієта, вітаміни, ну щось в такому, е, може переїсти, як варіант, <laughs> знову ж таки, і просто буде нудити трошечки. Або от просто, може, карта каже про те, що от від чогось відмовитись, наприклад. Ну, не там елементарно там від якогось м'яса, там від цукерок солодкого, або там від, від якоїсь пропозиції, яка вам може надійти. Ну, от, ну тут, як варіант, учитывая, що карта Сонця, то тут все ж таки, мені здається, можете втратити можливості якісь. Давайте ще одну карту для вас. Король Пентаклей, це може бути людина Телець, Діва або Козоріг по знаку зодіака, яка потенційно, з якою потенційно ви можете комунікувати. Це може бути, це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими чоловічими енергіями. І тут якась, от, може ця людина на вас образиться, може ви на неї якось образитесь. Це може бути керівник, людина, яка займається куплею, продажем чогось, землею займається, продюсуванням, або в банківських фінансових структурах працює. Як варіант, по цій карті банківські якісь питання можете вирішувати, кредитку оформляти, закривати, кредитні ліміти якісь, може братимете на щось кредит. Це може бути покупка, знаєш, скажімо так, однією великою сумою, якась дуже важлива покупка. Ну, оскільки у нас ретроградний Меркурій, краще з великими такими покупками почекати. Це може бути момент кращої роботи, але при цьому ви якось можете песимістично дивитися на все це. Це може бути фінансове надходження однією великою сумою. Це може бути питання, пов'язані з місцем, де ви живете. Ну, наприклад, там, я не знаю, куплятимете диван, стіл, там, телевізор, наприклад. Ну, щось в такому форматі по цій карті може програтися. Е, як варіант, король Пентаклей може давати, ну, члена родини, звісно, він як варіант може давати. І тут може там щось вас може не задовільнити, от там щось у когось поміняється, і ви якось можете там, та зачем ти поміняв роботу, зачем, на що тобі це треба? От якась така історія точ-, точно може бути. Далі у нас ідуть козироги, подивимося, там у козирогів. Ой, козироги кажу, водолії. Водолії подивимося, що там буде відбуватися, що там картішки скажуть. П'ятірка мечей випадає. Ну, карта інтересу якихось конфліктів, тут якась може бути суперечка з кимось, ви можете, наприклад, змагатиметесь там, хто отримає премію, але при цьому ви її не отримаєте, наприклад. Або можете і виграти, але при цьому це буде якимось нечесним шляхом. А, ну, по цій карті якась от критика може бути, язвительність, опять же, ну, конфліктна якась ситуація, яка потенційно може відбутися на наступному тижні. Це може бути історія, наприклад, коли там ви познайомитесь з якоюсь людиною, а от вона хоче там якихось несерйозних, нестабільних стосунків, ви хочете більш серйозну історію, за рахунок чого тут іде конфлікт інтересів і неможливість, наприклад, домовитись. Ну, от щось якось в такому форматі. За чимось можете сумувати якось, вас щось може огорчить по цій карті. От, не знаю, давайте ще дістанемо одну карту. Туз жезлів випадає. Клас. Туз жезлів каже про те, що якісь потенційно можуть з'явитися можливості по цій карті, і я б рекомендував би за них хвататися. Особливо це може бути пов'язано з роботою. Перепіхон секс може бути по цій карті. Це може бути як варіант історія якась пов'язана з тим, що треба якось буде ризикнути, встати в таку позу авантюризма.
Це може бути як варіант момент, не знаю, там підвищення, от новий клієнт, новий інвестор. Ну, от щось, якась нова історія в вашому житті потенційно точно повинна програтися. От зазвичай ця карта, вона показує якесь, знаєте, таке не саму дію, хоча у нас жезли це ж активна, ініціативна така а, масть, і, але тут вон більш м, желання, от не дійствия, а побуждення к действию вона тільки показує. І відповідно тут от якась така історія точно може а, привілювати у вас, ну от якісь починання можуть бути, але при цьому от якось ви можете, може якось, знаєте, сприймати цю можливість, от думати, от в голові у вас буде контекст, як воно по одному працює, хоча по факту воно працює по-іншому. І тут якось треба буде більш детальніше дізнаватись про всю цю історію. Давайте ще одну карту для вас. Паж кубків випадає. Ну, по цій карті можуть бути дуже хороші новини стосовно вашої сім'ї. А це може бути якась вечірка, в гості можете поїхати, може до вас в гості хтось приїде. Питання дітей можете вирішувати якісь на наступному тижні. Як варіант, це може бути така дитяча, трошки інфантильна, така, знаєте, відношення до якихось моментів. Ну, як варіант, там, якесь таке емоційне сприйняття того, що вам говорять. Як варіант, це може бути історія по цій карті, по пажу кубків. От можете дивитися на ці можливості через призму рожевих окулярів, ідеалізувати собі щось, накручувати себе от якимись моментами, а потім вас доля починає вести трошки іншим шляхом, і ви якось, знаєте, ага, щось я уявляла, уявляла собі там по-іншому. І ви відмовляєтесь від реалізації і робите крок назад. Відповідно, не треба цього робити. Це не значить, що якщо у вас там життя веде іншим шляхом, то значить це погано. Розумієте, да? А, карта Паж кубків може давати якісь, знову ж таки, теж починання, тому що це карта номер один. Або, як варіант, це може бути момент... А, ну, от алкоголь можете багато вживати ще в наступному тижні. Якісь, може, новини, ну, дітей або стосовно сім'ї тут точно якось повинно програтися. От щось можете, ну, как би, от дізнатися про події в когось. Може, в когось будуть зміни, але ви про це, просто про це дізнаєтесь, розумієте, да? Паж кубків може давати, ну, роман якийсь, інтрижку, свідання, не знаю, приємні якісь компліменти. Ну, як варіант, подарунок це може бути. Ну, якось в такому форматі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакав закат. Муа, au revoir.